Питання в мене до шановної Анастасії Трохимової, яка мені написала допис під моїм сторісом стосовно вчорашньої «Жигуля», шестерка, яку ми забрали з Кіровоградської області, тут відремонтували і передали на Покровський напрямок вчора ввечері. Що це за корыто? Девочка моя, может быть, ви там їздите на Лексусах, на Мерседесах, я дуже за вас рада, але це автівка. І для мене, як для звичайної людини, і для Лени це автівка, і для багатьох людей. Маєте бажання подарувати кращу? Welcome to на Дніпро ми заберемо і паливо оплатимо. Навіть не одну. Це по-друге. По-третє, це ви купили за п'ять тисяч доларів, написали ви коментар. А як ми могли купити її за п'ять тисяч доларів, якщо її подарували? Питання. Е, зайдіть в реквізити, перевірте, будь ласка, ті п'ять тисяч доларів лежать на конверті зараз, на приватівському, у відкритому доступі, відкритий конверт, який можна подивитися. Дуже кумарять мене тупі люди.